Поки що без гарячої води. Відновлення постачання гарячої води на місто після проведення ремонтних робіт, заплановане на перше серпня, сьогодні ще не відбулося. Ситуацію прокоментував очільник комунального виробничого підприємства «Теплоенерго» Павло Сніжко.
Це пов'язано наразі <clears throat> тільки з одною причиною – незавершене будівництво частини магістрального трубопроводу по проспекту Героїв Дніпра в районі житлового будинку номер п'ятдесят чотири. І в зв'язку з цим немає можливості відновити подачу води майже на половину міста, що технічно впливає на неможливість роботи всієї котельні по провулку Енергетиків тридцять один. Я і під, працівники підприємства приносять вибачення мешканцям міста. Наразі прикладаються всі зусилля, щоб максимально швидко з боку підприємства і з боку підрядної організації завершити роботи і відновити подачу <clears throat> води. Але це пов'язано із поставкою імпортного обладнання для мережі. Всі розуміють, що зараз військовий час і є ті об'єктивні причини, які не дають можливості своєчасно виконати постачання. Тому тільки завдяки цьому зривається відновлення подачі води. Але плануємо, <clears throat> що найближчим часом все-таки ми завершимо ті роботи, які запланували, і основна маса мешканців міста отримає воду. Наразі у нас будуть відключені і не подаватися вода деякі вибіркові об'єкти, де буде проводитися заміна мереж. І повністю не буде подаватися вода до завершення всіх будівельних робіт на об'єкті мешканцям дванадцятого мікрорайону. Що стосовно термінів, наразі важко сказати, але орієнтовно це може бути десь десяте-чотирнадцяте серпня. Підприємство станом на сьогодні повністю розрахувалося за використаний природний газ в минулих опалювальних періодах. Все це відбулося завдяки значній фінансовій підтримки міської влади, це по-перше. Але слід відмітити, що <clears throat> дуже багато мешканців, рівень оплати значно знизився. Ми наразі розуміємо, що є військовий стан, але постачальники енергоресурсів від нас вимагають повної своєчасної оплати. Тому Я прошу всіх мешканців, які мають борги за використану теплову енергію, за використану гарячу воду, найближчим часом розрахуватися, даби підприємство мало змогу, можливість своєчасно почати опалювальний період і відповідно провести його <clears throat> на високому і якісному рівні, щоб наші мешканці були забезпечені доброякісною послугою.